Привіт! Зараз я розповім вам про настільну гру Тако, Сік, Ковпак, Торт, Піца. І це у нас локалізація настільної гри Тако Hat Cake Gift Pizza видавництвом Feelidingo. І це, очевидно, продовження настільної гри Тако Кіт Козак Сир Піца, яке також видавалося цим видавництвом. І це така сама гра. Я впевнений, що якщо ви грали у ту гру, це ось та сама гра, просто тут трішечки інші картки. І це обидві дуже фанові веселі ігри, де ви усі кричите і накриваєте швидесенько картки рукою. Давайте, навіть якщо ви не грали попередньо, розповім, як грається ця гра, покажу її малюночки, розповім, як її компоненти, а вже потім поділюся власними враженнями. Тож, правила тут наступні. Ви берете оцю колоду карт і рівномірно їх розподіляєте між всіма гравцями. І потім ви по черзі відкриваєте картки, які лежать перед вами, але таким чином, щоб від себе, щоб не ви ось так от перше дивилися на картку, потім викладали. Ні. Викладайте так, щоб від себе вона ось таким чином викладалася. Ви по черзі викладаєте картки і при цьому кажете тако, сік, ковпак, торт, піца. Наприклад, я перший гравець, я кажу тако. Наступний гравець каже сік. Наступний каже ковпак. Я кажу торт. Потім каже гравець піца. Потім гравець каже тако. І таким чином ви граєте. Якщо ви не пам'ятаєте цей набір слів, а на початку ви не будете його пам'ятати, а наприкінці гри ви ідеально будете називати усі ці слова. Тут є коробочка, на якій вони написані, це зручно. І ви так робите до тих пір, поки у вас не співпаде слово, яке ви називаєте, з тим, яке тут викладене. Наприклад, ось тако, сік, ковпак, сир, торт, піца, тако, сік, ковпак, торт, піца, тако, сік, ковпак. Як тільки випадає те слово, яке ви назвали, усі гравці намагаються накрити якомога швидше цей стос. І той, хто це зробив останнім, б'ючи одне одного по рукам, забирає усі ці картки і кладе їх собі під низ колоди. І задача ваша в цій грі – це, власне, позбутися карток. І ви повинні такий ритм зберігати, це така ритмічна гра. Тако, сік, ковпак, торт, піца. Ритмічний такий процес. І якщо хтось збивається з ритму, забуває слово або не у свій хід б'є, він також забирає всі картки з центру. Якщо ж ви залишилися без карток, то вам потрібно також залишатися в грі і разом з усіма грати. І якщо ви першим накриєте стос в якомусь випадку, коли потрібно накривати стос рукою, то ви виграєте, тому що у вас нема карток і ви першим накрили. Якщо ж останнім, то ви все ще забираєте картки і гра продовжується. Плюс тут є три спеціальні картки, які вам роблять життя трошечки складнішим. Перша картка – одноріг. Ви повинні одночасно піднести собі вказівний палець до лоба, ніби це ваш ріг, а іншою рукою накрити.
Друга картка мавпа. Ви повинні однією рукою чухати собі голову, а іншою накривати. І третя картка ніндзя. Ви повинні однією рукою зробити кія, а іншою накрити. І якщо ви десь помилилися або останнім накрили, ви також заберете собі картки з колоди. Отакий веселий та фановий процес. Давайте покажу вам компоненти. Тут дуже хороша коробочка, така приємна. Всередині ось правила, і тут все, що є, це просто оця колода карток. Самі картки, вони не дуже щільні, але нормальні, щоб можна їм було грати. Але я думаю, що за декілька партій вони затруться. Що мені подобається, це те, звичайно, як картки в цій грі виглядають. Вони дуже-дуже приємні, отакі ілюстрації тут з цими приємними пастельними кольорами. Тож, це у нас така кайфова, дурнувата гра, в яку дуже весело гратися. Реально в ній дуже прикольно цей процес, фановий, чудернацький. Я, звичайно, цю першу гру даю завжди новачкам, якщо вони хочуть просто пофанитися і побити руками. Але це дуже травмонебезпечна гра, тому що гравці дійсно б'ють руками одне одного. І картки тут, ну, не так довго живуть в цій грі, якщо ви багато в неї граєте. І, власне, це класний, веселий, такий дурнуватий філер, який я вам раджу, якщо ви хочете просто пофанитися в щось таке веселе пограти. Я вважаю, що вам, напевно, не потрібно мати обидві ці гри. Якщо у вас є тако Кіт Коза Сир Піца, навряд вам потрібно тако сік ковпак Торт Піца. Тільки якщо вам дуже подобається ця гра і вперше у вас вже затерлася, то ця вам пропонує той самий процес, але трішечки з іншими словами. Але вочевидь, що ця гра більше підходить до вечірок або для дня народження, або як такий невеличкий подарунок для дитини на день народження. Тому що сам сюжет в ній про сік, ковпак і торт, я прям вірю, що ця гра буде гратися на вечірках, на днях народження саме через її тему. І це через її тему ви можете її брати. Плюс тут цей момент з новими оціми діями, мені подобається, що вони усі схожі. Тобто вам одну руку потрібно піднести кудись, а іншу накрити. Це мені більше подобається, ніж в першій грі, коли вам обидва руками треба плескати або бити, а потім однією накривати. Це якось більш логічніше і ще й схоже, ви можете скоріше зорієнтуватися, щось зробити, або ж скоріше зробити помилку. Мені подобається той момент, що вони подумали, як би зробити, щоб усі дії трошечки були схожі. І ви однією рукою робите дію, а другою вже накриваєте. Ну, цікаво. Коротше, є такий нюанс тут додатковий в цих правилах. В будь-якому випадку, я дійсно вважаю, що це фанова гра. Я даю її гравцям, щоб вони в неї грали. Вона точно заходить, але тільки тим гравцям, які хочуть пофанитися. Якщо гравці хочуть пограти в щось серйозне, це гра не для них. Але якщо ви шукаєте щось фанове, просте, тако сік ковпак Торт Піца – чудова гра для вас.
І наприкінці відео я зазвичай раджу ще якісь дві додаткові схожі гри. І я тут вам пораджу дві ось такі чудернацькі гри прості. Перша гра, яку я вам пораджу, це настільна гра Кескіфе. Чудернацький party game, де усі гравці отримують картку з якоюсь дією, а один гравець отримує картку з написом «Ти мавпа». І разом усі починають цю чудернацьку дію робити, і гравець мавпа імітує, що він знає, що треба робити, і теж це починає робити. І йому потрібно зрозуміти, що треба робити, а іншим гравцям потрібно зрозуміти, хто гравець мавпа. Дуже веселий, фановий, простий процес і швидкий. І друга гра, яку я вам раджу зацінити, це фанова гра «Хто напудив». Також від видавництва Feelidingo, дуже проста гра, де ви весь час намагаєтеся скинути своїх тварин, щоб запевнити інших гравців, що це не ваша тваринка напудила, а якась інша тваринка. І ви кажете, це чиясь інша рибка напудила. І всі там скидають там рибок або щось таке. І ви намагаєтеся і прорахувати, і на швидкість це зробити. Фанова, проста, смішна гра з кацавеликами. Огляди на обидві ці гри ви можете знайти в описі до цього відео. Вам дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і спокійної вам та нудної ночі.